Мир Божий, дорогоцінні, Слово Боже говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отже, нам потрібно бути смиренними. А в яких питаннях нам бути смиренними? Скрізь і всюди. Наш пастор Станіслав Миколаївич Салтаненко пояснює, що апостол Петро вказав чітко, під що нам треба смирятися. Нам потрібно смирятися під пункти благодаті, тобто під міцну руку Божу. А це означає, що для того, щоб нам нести свого Христа, нам потрібно бути смиренними. Для того, щоб ем, народитися від Бога, нам треба бути смиренними. Для того, щоб жити по, по духу, а не по душі, нам треба бути смиренними. Для того, щоб стати живим каменем живої церкви, нам треба бути смиренними. І також для того, щоб виконувати ведення пастора, нам також треба бути смиренними. І тільки коли ми будемо смиренними, Бог нам дасть благодать.